Друзі, це неймовірно. Чи відомо вам про те, що кожна третя людина у світі вважає себе християнином? 1,5 мільярда людей відвідують церкву постійно. Отже, однозначно християнство і Біблія цікавлять велику кількість людей. Друзі, у Біблії описані події від початку світу і появи першої людини. Всесвітні потопи, відродження цивілізації – це вже історичні факти. Спочатку вчені сумнівалися в достовірності Біблії та довгий час не могли дійти згоди, чи існували коли-небудь Авраам, Ісаак, Яків, адже Біблія описує часовий проміжок близько 6 тисяч років. Біблія зберігає історичні дані від створення світу, описує життя на землі до всесвітнього потопу, що стався приблизно за 2,5 тисяч років до народження Ісуса Христа. Останнім часом сильно розвинулася наука археологія, і вчені виявили ще більше підтверджень істинності Біблії. За останні 200-300 років розкопали безліч міст, які описані в Біблії. Розкопали навіть Ур Халдейський, де жив Авраам. Те, що раніше вважалося вигадкою, виявилося правдою. Наприклад, в історії Єгипту описано єврейський народ, про який сказано в Біблії. А також раніше вважалося, що багатьох міст, про яких сказано в Біблії, взагалі не існували. Але на сьогоднішній день археологія і наука покладаються на Біблію як на справжній цінний історичний документ. Справа в тому, що раніше люди писали на глиняних табличках, які зберігаються набагато краще, ніж папіруси. Наприклад, в 1975 році в Сирії італійські вчені знайшли бібліотеку, в якій було близько 15 тисяч глиняних табличок, які датуються близько 2000 років до Різдва Христового. Вчені виявили в цих табличках згадки і про Авраама, і про Ізраїль, і навіть про потоп.